Доброго дня всім, хто завітає на канал. Сьогодні поділюся квітами, які незаслужено оминула своєю увагою. Клематис третьої групи обрізки мадам Джулія Коревон. Саме з таких клематисів я б радила розпочинати тим, хто сумнівається, купувати чи не купувати, саджати чи ні. Троянда, яка прийшла пересортом, за що я ображалася на продавця, ну, звичайно, адже це пересорт, але давно пробачила. А як інакше, коли цей вогник радує з червня і до заморозків, не хворіє, не потребує особливого догляду. Лише насолоджуйся, ну і знову ж таки дякуй за пересорт. І я справді дякую. Ця троянда варта того, щоб бути в кожному садочку. Ну і ще одна троянда, досить таки відома в наших садках, королева Єлизавета. Квітує постійно, не горить на сонці, не пошкоджується дощем. Щиро рекомендую мати ці красуні у ваших садочках. А якщо ви вже маєте такі, то, будь ласка, поділіться, як у вас вони ростуть. Чи, можливо, я помилилася.